Всім доброго ранку. Друзі, вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні двадцять третє червня у нас та десята година ранку. Сьогодні трошки пізніше вийшли. Якраз служба в церкві завершилась. Сьогодні свято, П'ятидесятниця, в народі зелені свята. Тож всіх вітаю. Так, а сьогодні ми спробуємо знайти білого грибка, або що попадеться. Так. У нас сьогодні цілу ніч падав дощ, гроза. Ну і спробуємо знайти сьогодні білого грибка. Тож мощуйтесь зручніше, а ми вирушаємо на пошуки. Так, друзі, ось у нас є перша знахідка. Оба. Оба, оба, оба. Е, той же будемо. Той же будемо садити. О. А, не росте. Так, тут у нас ще один є. Оба. О. А, такий о. Поїджений. Слимаки вже з ним попрацювали. Так. О, тут ще один є. Я й не замітив. О. О. Так. І тут я десь ще одного видів. Опа. Тут я десь ще одного видів. О. Видно? Видно, мабуть. Опа-па-па. О. Тоже такий старший грибок. Так. Початок непоганий. О, вижу ще одного грибка. Чи то не грибок? Є грибок, але чи білий, чи ні. Опа. Опа, опа. А це вже теж, теж на розсаду. Ну, трошки недобре. Вже два грибка мінус.
Так, робимо порядок, ідемо далі. Так, друзі, у нас ще два грибка. <clears throat> Три навіть грибка. Я не замітив. Так, вже у нас шість штучок. Ось один. Опа. Ось один такий красень. Молоденький. Тут ще є два. О, така краса. А такі три грибка. Так, без вас я ще чотирьох знайшов таких, що нема що брати. Так, чистимо, йдемо далі. Друзі, ще одна знахідка. О, а такий білячок. О. Так, зараз напевно, що будемо бігти додому. Знов зараз гроза починається у нас. Так, добре. Друзі, ще красу знайшли. Трошки поїджені. Але нічого. Тверденькі. Опа. Тверденькі, значить, не червиві. Отакі. Добре, далі йдемо. Друзі, ще одна знахідка. А ще винуватець сидить. То грибки їсть. Добре. Знайшов там попереднього грибка. Обертаюсь, тут ще два. Два грибка. А, такі. А, навіть три грибка. Опа. Всі погрижені. Ну, то, певно, лишимо. Отак. Своє місце закриваємо. Так, більше я тут не вижу поки що. Так, йдемо далі. Ще один красунчик. І ще не один. Знов замітив ще одного. О. О, такий красень. Красень. Так, а ну топка показує нам ще одного грибка. О. Невеличкого, але такі. Такі два красунчики. Так. Щось більше не вийшло тут.
Продовжуємо. Я ще знайшов грибочка. Так. Там не вижу більше. То ми... Так. Що він? Ось він. Опа. Всі погрижені. Але що? Так, і тут ще один є. Тут ще один сховався. Опа, опа. Опа, опа. Два грибка. Так, продовжуємо. Друзі, я тут без вас одного грибка знайшов. А цього вже хочу вам показати. Опа. Опа, опа. Красючок літній. Так, сфотографувати на пам'ять. О. Продовжуємо. Так, друзі, то вже третій грибок в яловому лісі нам попадається. Опа. Опа, опа. Грибки дуже червиві. Дуже. Я так. Відсотків дев'яносто, певно, червивих. Мені тою рукою незручно. Я мусу так, такий кусок відрізати грибка. О. Це вже, вже чистіший. Так, добре, друзі, продовжуємо. Так. Ми сьогодні трошки підзбирали. Так, друзі, ще на завершення дивіться, що я знайшов яку красу. Так, ось тут маленький білячок. А там дивіться, який красень стоїть. Фу. Так, добираємося до нього. Що не видно тут. О. Я вже думав, що вже будемо завершення знімати. Ой.
Ох, яка бочечка. Яка бочечка. Ой. Яка бочечка. Ох, краса. Так. Тепер пробуємо вилізти. Опа. Фу. Такий в такому березі, не знаю, чи то камера передасть, чи ні. Так. Ще не видно. О. О. Такі два красення. Що зараз поникаємо тут, може ще щось є. Дощик нас перейшов, пере... перейшов. Фу. Так, добре, йдемо далі. Так, у нас ще один красень. Фотографуємо його. Краса. Краса. О, класні. Вже в яловому лісі вже грибочки такі повні. Гарні. Фух, так, ще. Йдемо ще подивимося трошки. Таки знайшли ще одного грибка. О, о, такий красень. Правда, слимаки його поїли. А тут ще маленький є один. Одна. Опа. Так що грибочки повалили. О. Ось ще один білячок маленький. О, вже такий більшенький трошки. О. А, краса. Вже такі бочечки. Вже такі бочечки. Попередні були в такому дубовому лісі. Були на тоненьких ножках. Те, більше не вижу. Що ж, друзі, завершуємо наш сьогоднішній похід за білими грибочками. Ось наш сьогоднішній результат. Показую. Ось така кількість білих грибків і пару сироїжок. А вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Це саме головне. Скорих зустрічей!